Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні помалювати. Відгадайте загадку. Слухайте дуже-дуже уважно. Бережлива і грайлива, і спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Здогадалися, хто це? Ну, звісно, це білка. Ось вона, подивіться. І сидить вона на гілочці ялинки або сосни. Саме таку білку ми сьогодні з вами будемо малювати. Діти, а для роботи нам потрібні, подивіться, зразок. Наша білочка складається з тулуба, коло великого розміру, з голови коло меншого розміру. Дві лапки в неї є овальної форми, трикутної форми вушка на голові. Також на вушках чорні китиці, а також чорний ніс та око. Це ми будемо малювати пензликом. А виделкою ми намалюємо білочці пухнастий хвіст помаранчевого кольору. А знизу у нас буде гілочка ялинки або сосни, також намальована виделкою зеленим кольором. Ще нам для роботи потрібні аркуш білого паперу, фарби гуаш помаранчевого кольору, чорного кольору, зеленого кольору, дві виделки, склянка із водою, серветка та пензлик для малювання. Перед роботою, діти, зробимо пальчикову гру. Приготували руки. Вогонь, шубка. Пишний хвіст. Їй дарунки сипле ліс. Осипають сосни шишки. Час уже збирать горішки. І дбайлива, і метка у дупло несе грибка наша білка. Починаємо малювати. Притримуємо аркуш паперу однією рукою, беремо пензлик для малювання, занурюємо у воду та беремо помаранчеву фарбу. І малюємо посередині аркушу паперу коло.
Це в нас буде тулуб, не відриваючи пензлик від аркушу. Беремо ще фарбу і малюємо менше коло. Це в нас буде голова білки. Зафарбовуємо зручним для вас способом. Дивимось, як це роблю я. Тулуб замалювали. Тепер замальовуємо голову. Голова готова. Тепер малюємо один овал та ще один овал. І також замальовуємо всередині. Це лапки нашої білки. Тепер зверху голови малюємо два трикутничка. Це будуть вушка помаранчевого кольору. Малюємо кінчиком пензля. Миємо пензлик від помаранчевої фарби та намалюємо зараз китиці чорним кольором. Зверху вушок будемо робити ось так мазочки, як це роблю я. Чого ще не вистачає? Носика та око білочки. Ось так. Наша білочка майже готова. Миємо пензлик, вертаємо його на місце, беремо з вами виделку. Будемо малювати хвіст. Занурюємо виделку у склянку із водою, беремо помаранчеву фарбу ретельно і починаємо прикладати або робити ось так мазочки виделкою. Беремо ще фарбу, так, щоб наш хвост був пухнастий і дуже-дуже гарний. Ось так. Кладемо виделку на серветку, беремо другу виделку, будемо малювати гілочку. Змочуємо знову виделку у склянці з водою, беремо зелену фарбу і починаємо малювати гілочку ялинки або сосни. Так, ніби білочка сидить на гілочці. Знову можемо малювати способом прикладання або робити ось так мазочки.
Ось такі колючки ялинки або сосни у нас з вами вийшли. Діти, чекаю від вас ваших малюнків білочок. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!